Всім привіт! Сьогодні в нас відео про те, що тривалість гри не дорівнює ефективність гри. І я хочу на двох конкретних прикладах розповісти про дві зовсім різні гри, одна з яких тривала трохи більше, ніж годину, оця, яку ми розберемо першою, і друга гра, яка тривала чотири години. І, як я вже казала, обидві були максимально ефективними, але це були дві зовсім різні людини, це були дві зовсім різні теми, і це були два зовсім рівні, різні рівні свідомості, бо люди, які до нас приходять, вони завжди матимуть різні рівні свідомості і самоусвідомлення, і це нормально. Кожен з нас вирішує е, ті проблеми в силу віку і життєвих обставин, з якими він стикається на даному етапі свого життя. І якщо хтось вирішує проблеми духовні, то інший вирішує проблеми більш матеріального <clears throat> характеру. І від цього також буде залежати результативність і ефективність гри. Отже, перша гра, про яку я хочу розповісти, її темою було, запитом було «Хочу чути свою душу». Це була людина, яка вже знаходиться на шляху свого духовного розвитку і ем, яка прийшла в цю гру для того, щоб прояснити для себе деякі моменти, фактично з'ясувати, чи тим шляхом вона йде, і як іще налагодити ще більш тісний контакт зі своєю душею, або, що простіше, просто почати чути себе і виконувати, вчиняти так, як підказує внутрішній голос. Отже, тут в нас було зовсім мало ходів, фактично. Дивіться, ми почали з клітинки десять, тобто, ось я трохи подвину, тобто людина викинула шість, ми увійшли в гру і одразу викинула чотири, тому ми зробили один довгий хід і потрапили на десятку. Тут в нас стріла очищення, яка підняла до небесного плану, де людина ще раз проговорила і усвідомила свої почуття, відчуття і свої прагнення, своє розуміння того, куди вона хоче потрапити, до чого вона йде, яким шляхом вона йде. І вона ще раз переконалася, що вона робить усе вірне. Після цього вона кинула кубик, випала одиничка, і ми потрапили на клітинку двадцять чотири, де вона переглянула вплив людей, які знаходяться навколо неї. І ще раз зробила висновки для себе, що пора попрощатися з деякими з цих людей, тому що вони дійсно чинять негативний вплив на її життя. Викинувши трійку, ми потрапили на клітинку служіння. І тут в нас починалася стріла, відповідно, служіння, яка підняла вгору до людського плану. Тобто, як ви вже можете бачити, тут стрімкий рух вперед по стрілам, і він продовжився далі, коли ми викинули четвірку і потрапили на клітинку сорок п'ять «Правильне знання», де людина почала говорити, що так, дійсно вона дуже ретельно обирає джерела отримання інформації, вона постійно фільтрує цю інформацію і вона постійно намагається прислуховуватись до того, що, що її оточує, до тих невипадкових випадковостей, які стаються в її житті і наштовхують її на правильний, на правильний шлях і на правильні методи отримання інформації. Далі ця стріла правильного знання перенесла нас на план космічного блага, і тут не, не вдалося викинути одиничку, щоб вийти з гри, тому ми пере-, зробили крок на клітинку сімдесят Раджогуна, і далі аж з десятої спроби по одному ми кидали кубик, поки не ви-, не випала одиничка. В процесі цих кидань кубиків ми ще раз обговорювали весь пройдений шлях, і в якийсь момент певних усвідомлень, я зараз вже не вгада-, не згадаю, про що саме ми казали, ми нарешті отримали можливість спуститися на землю і продовжити рух до стану космічної свідомості. З п'ятдесят першої, дивіться, ми зробили всього два ходи, перш ніж вийти в гру. Ми потрапили на план рідин, де людина зрозуміла, що їй потрібно підлаштовуватись під постійно, під зовнішні обставини, які постійно змінюються, змінюватись самі, змінювати своє життя, погляди на нього відповідно до моменту, до, ну, до моменту сьогодні, до моменту, в якому вона перебуває. Тобто це для неї було про безперервний ріст, про безперервний розвиток і про те, що життя не стоїть на місці, і їй теж не варто стояти на місці, варто пробувати щось нове для себе і варто розширювати межі своєї свідомості і свого життя, світосприйняття в тому числі. І проговоривши про це, ми викинули одиничку і по стилі духовної відданості нарешті вийшла з, кліт... з гри, потрапивши на клітинку космічної свідомості. Що я вам скажу, це була гра з людиною, яка дійсно знаходиться в гармонії з собою, яка рухається правильним шляхом, і гра фактично просто це проявила, вона підтвердила ідеї, вона підтвердила для людини, людини правильність ідей щодо того, чим їй варто займатися в майбутньому. І задоволена і щаслива вона завершила цю гру. І після гри написала мені дуже цікавий зворотній зв'язок. Ви можете прочитати про це на моїй сторінці в Instagram. Посилання буде під цим відео. Це дійсно цікаво, тому що вона ще знайшла багато перегукувань кількості ходів в цій грі, кількості клітинок, самих клітинок з числом душі і з деякими іншими подіями в своєму душі. Тобто тут має місце повне таке явище синхронічності, яке постійно проявляється в грі Ліла, але вона, конкретно ця гра демонструє те, що робота над собою, якщо ти свідома людина, вона продовжується, ну, вона триває не лише під час гри, її основна частина відбувається після завершення гри, коли ми починаємо застосовувати отриману інформацію, отримані усвідомлення в реальному житті. А якщо ми після гри ще, ще раз повертаємось до пройденого шляху, якщо ми ще раз передивляємось, перечитуємо значення карток, шукаємо якісь взаємозв'язки між тим, звідки і куди ми потрапляли, тоді перед нами відкривається максимально повна картина того, що шлях, того шляху, який ми вже пройшли, і того, що конкретно нам потрібно зробити, щоб наш подальший шлях був сповнений радості і нових е, приємних вражень. Ой. Друга гра тривала чотири години.
Я десь навіть записала собі, скільки ходів ми зробили. Це були тридцять чотири кидки кубика. І одразу на цьому прикладі я хочу показати, чому я рекомендую записувати, чому я ну, зазвичай не роздруковую ось такі бланки для гри, тому що якщо ходів є дуже багато, подивіться, я обирала різні кольори, щоб намалювати схему, але все рівно досить складно відслідкувати. Бачите, якщо дуже багато ходів, дуже багато кидків кубика, то траєкторія руху по грі, вона є е, ну, не дуже зрозумілою, не дуже чіткою і з таким не дуже легко працювати. А якщо ми записуємо ходи ось в такому вигляді, просто стрілочками, з якої по яку клітинку рухаємось, то тут ми можемо одразу бачити стріли, одна і те потрапляння на одну ту саму стрілу. Ми бачимо ще один патерн, дивіться, п'ятдесят вісім, шістдесят один, тринадцять, тут патерн поведінки. І ми можемо прослідкувати також багато інших повторень. Тому, я кажу, на мою думку, з мого власного досвіду, такий варіант запису ходів під час гри є, ну, набагато правильнішим. Після гри можна роздати людям такі листочки, запропонувати, і вони вже вдома можуть ще раз пропрацювати свій шлях, промалювати його за допомогою, там, не знаю, кольорових олівців чи, чи просто прописати свій рух і ще раз пережити цю подорож, але вже самостійно наодинці з собою. Отже, тут в нас було, випало шість плюс п'ять, і е, дівчина почала свій поступовий рух вгору. Дивіться, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять через план радості ми піднялися на небес, до небесного плану. Далі через гарну компанію, смуток, ми дійшли до плану святості, пройшли план смаку, де наші енергії стають більш тонкими. Далі ми перейшли до прана локи, звідси пройшли очищення вогнем. І далі через сонячний план, через наповнення світлом, ми пройшли в план рідин, той самий план, про який ми вже говорили, коли згадували попередню гру. І з плану рідин ми піднялися навгору до плану сяйва, звідти через негативний інтелект, через погані думки, Через відсутність віри в себе та у власні сили дівчина спустилася вниз до клітинки тринадцять. І, тобто перший спуск, бачите, таке рівномірний рух вгору і далі таке стрімке падіння вниз до, з сьомого до другого плану гри. І далі ми знову почали свій рух нагору, пройшли поступово крок за кроком до плану абсолюту, проскочили план космічної свідомості, кидали кубик, щоб спуститися вниз на землю і почати новий поступовий рух вгору. Так, насправді, так, з п'ятдесят першої, знову-таки, дивіться, ми спустилися на землю, але ще трохи продовжили рух вгору, але в якийсь момент по клітин, по стрілі негатив, вибачте, по змії негативного інтелекту ми знову спустилися вниз, вниз до стану нікчемності. Тобто, дивіться, тут той момент, коли внутрішній стан людини дуже сильно впливає на її можливість піднятися вгору і досягти плану космічної свідомості. Поки всередині себе ми не наведемо лад, поки всередині нас самих не буде гармонії, цієї гармонії не буде в нашому житті. Зовнішнє є лише відображенням нашого внутрішнього світу. І кажу, якщо всередині нас буде безлад, то такий самий безлад буде відбуватись у зовнішньому світі навколо нас. І е, вся ця гра, ми ще кілька разів спускались донизу, підіймались вгору, і нарешті в якийсь момент, після майже чотирьох годин інтенсивної гри і інтенсивної роботи над собою, дівчина змогла вийти. Але ця гра є яскравим прикладом того, дивіться, що ми підіймались вгору, але, кажу, можливості вийти з гри не було. Чому? Тому що не було порядку всередині, внутрішньому світі людини. Ми спустились і багато працювали на перших двох рівнях гри. Взагалі, перший рівень Ліли є найважливішим, тому що це фундамент, на якому будується наше життя. І якщо цього фундаменту немає, або він не є досить міцним, тоді те, що ми будемо будувати в своєму житті, буде періодично руйнуватися і вести нас до того, що потрібно починати все спочатку. Тому, якщо немає бажання постійно починати все спочатку, якщо нам хочеться збудувати своє щасливе життя, і якщо ми хочемо твердо опиратись на, ну, знаєте, спиратись на землю, відчувати землю під ногами, відчувати якусь основу, стабільність, то вона повинна бути вибудована, вибудована всередині нас самих. Тому що, що б не відбувалося в зовнішньому світі, насправді нічого з того, що нас оточує, воно не належить нам, ми нічим не володіємо, і Ліла постійно нагадує про це. Вона постійно каже, що сфокусуйся на собі, не фокусуйся на досягненнях, не фокусуйся на матеріальному, не фокусуйся на поведінці інших людей, не намагайся змінити їх. Починай зміни з себе, завжди повертайся до себе. Бо якщо тобі не подобається щось у зовнішньому світі, у зовнішньому прояві, то знай, ти невдоволений своїм внутрішнім світом, тому що це невдоволення народжується саме в тобі, саме ти його демонструєш, саме ти його відчуваєш, і саме тобі слід розібратися а, з ним. Як ви бачите, обидві гри були дуже результативними, в обох випадках ми завершили гру. Просто в першому випадку людина вже знайшла свій шлях, і гра підтвердила це. В другому випадку людина тільки почала шлях свого власного становлення, але той факт, що вона прийшла на Лілу, той факт, що вона розбиралася з собою, що вона працювала над собою, дуже багато нотувала, записувала, вона фокусувалася на своїх відчуттях під час гри, вона проговорювала певні усвідомлення, і от під час одного з таких проговорень вона таки викинула нарешті шістку, яка допомогла їй вийти з гри, піднявшись по стрілі в стан космічної свідомості. Саме тому я хочу ще раз нагадати свою власну думку, я нікому її не нав'язую, що тривалість гри і ефективність цієї гри, вони не мають ніякого прямого зв'язку. І все, ну, результат на вісімдесят відсотків залежить від гравця і від його готовності працювати над собою. І, звичайно, я не можу не запропонувати вам зіграти зі мною в Лілу, якщо у вас є таке бажання, або стати провідником гри Ліла, пройшовши в мене навчання. Всі подробиці ви зможете прочитати на моїй сторінці в Instagram. І якщо у вас залишились якісь запитання, або, можливо, у вас є побажання, на яку тему мені слід зняти наступне відео, то пишіть, будь ласка, все це в коментарях. Я обов'язково прочитаю і дам вам свій зворотній зв'язок. До зустрічі!